Всім привіт! До вашої уваги лот. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень, різних видів та розмірів. Розмір від тридцяти на п'ятдесят сантиметрів до вісімдесяти на двісті. З розміром тридцять на п'ятдесят сантиметрів буде п'ять одиниць. п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, п'ятдесят на сто сантиметрів буде по три одиниці. Матеріал бавовна. З розміром п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів, шістдесят п'ять на сто двадцять, сто на сто п'ятдесят сантиметрів та сто на сто п'ятдесят п'ять сантиметрів буде по одному рушнику. Та з розміром вісімдесят на двісті сантиметрів буде два рушника. Всього в лоті сімнадцять одиниць. Вартість лоту тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Собівартість одного рушника сто п'ятнадцять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!